Знаю, знаю, таких відео сотні. Постійно виходять нові тір-лісти, які зазвичай дуже суб'єктивні, а змінюються вони настільки швидко, що не встигаєш за ними через постійні фікси від блізів. Але все одно я хочу поділитися з вами своїми думками на цю тему. Перше і найголовніше, що я б хотів до вас донести, грайте на тому, що до вподоби. Після цієї думки можна було б завершувати відео, але нам потрібно зрозуміти, що навряд чи кожен гравець у WoW спробував себе у всіх спеціалізаціях, на всіх ролях, а обирати серед усього цього різноманіття якось треба. Тим паче не дуже хочеться грати в тому спеці, який зараз не дуже актуальний. Через це ми знову повертаємося до тір-лістів. Я сам такий, хочу грати на тому, що буду виносити усе вперед ніжками, а я для цього, в свою чергу, не буду вривати собі волосся. Для того, щоб зрозуміти, який клас тобі підійде, потрібно декомпозувати увесь скоп спеків на більш менші категорії і розуміти її специфіку. Цим ми зараз і займемося. По-перше, ролі. Цим можна просіяти і зменшити нашу вибірку. Простими словами, якщо вам до вподоби зцілювати людей, робіть це. Якщо ви не хочете брати на себе більше потрібного і все, що вас хвилює, це ваш ДПС, то вам підійде роль бійця. А якщо не те, не інше, ви маєте певний досвід, хочете бути опорою групи, потрібним усім і не тривожитись через велику кількість обов'язків і відповідальності, то можете спробувати себе у ролі танка. Мені, наприклад, подобається грати хілами через те, що вони рятують людей, ну і нанести шкоду іноді я не проти. Але до гри танками я ще не доріс. Також є люди, які грають за всі ролі, за декілька класів, але раджу сконцентруватися на меншої кількості, бо розпилятись на все не завжди гарна ідея. Кажу по своєму досвіду людини, яка постійно розпиляється і не тільки в грі. Якщо все ж обрали роль бійця, то проблема не стає легшою, їх дуже багато. Тому ми переходимо до другого – це тип ведення бою. Мілі або дистанційно. Із особливості тим, кому подобається бути постійно зайнятим, вибігати з луж під ногами, забігати, збивати касти, тримати себе у напрузі підійде ближній бій. А людям, які потрібно все трішки плавніше, не мати таку кількість подразників і сконцентруватись на своїй задачі, при цьому мати менше проблем, навпаки підійде дальній бій. Я не кажу, що якийсь гірше, ні, але мені більш до вподоби стояти у своїй сторонці і не підходити до кровожерливих адів. Третє, на що треба звернути увагу, це активності, які вам по душі. Хтось отримує задоволення від розбиття фейсу інших гравців, а комусь цікаво вивчати механіки і битися з босами підземель рейдів, а хтось нікуди не поспішає, займається професіями, голдфармом, різними активностями. І це круто, що всі ми різні і кожному знайдеться своє місце в Азероті. Не забувайте звертати увагу на складність персонажа. Це такий фактор сугубо індивідуальний і доволі непостійний, але є класи, які об'єктивно легше, ніж інші. Той самий BM Hunt і Вокер у ДД спеці, а може вам навпроти подобається розбиратися і бути професіоналом свого класу. Крім цього, залишаються дві змінні, які досить важливі. Це час, який ви у середньому витрачаєте на гру, і ваш досвід.
Бо при великій кількості часу можна опановувати декілька класів, змінювати їх за тирлістами і обирати найсильніші. А якщо часу обмаль і гра для вас це тільки спосіб відпочинку, і ви не женетесь за гонкою прогресу, то оберіть дійсно те, що вам прикольніше, за тими параметрами, які я описав в цьому відео. А від кількості вашого досвіду залежить і ваш вибір. Не думаю, що моє відео допоможе початківцям зробити його, бо потрібно більш детальне відео про кожен клас, спеціалізацію окремо. І таке відео є у мого україномовного колеги на каналі. Посилання на незламного оптиміста, як завжди, залишу в описі і у коментарях. Для себе я обрав Івокера, бо це новинка. Те, на чому я не грав, це хіл, і це клас, який 100% буде актуальний протягом усього доповнення. Кого обрати другим, я поки не вирішив. Скоріш за все, зараз концентруюся на одному чарі, а вже потім ви допоможете мені зробити вибір. Будуть голосування, хочу пограти на тому, що цікаво вам. Відео підійшло до свого завершення. Дякую усім, хто додивився до кінця. Величезно дякую усім за підтримку. Лайки, а особливо коментарі, вони тішать моє серденько. Всіх обійняв, до зустрічі у нових відео.